Україна начебто прагне миру, а сама порушила перемир'я, запропоноване Росією, та обстріляла одне з міст неподалік від фронту. Тоді як тільки на Курщині сили оборони нашої держави втратили понад чотири тисячі іноземних найманців, а от бойового генерала, який допомагав звільняти Бучу, кинули за ґрати за критику Зеленського. Свавілля київського режиму військові так не залишать, тож уже готують заколот проти Володимира Зеленського і компанії. В ефірі чергова підбірка російських фейків, нині присвячена бойовим діям, які продовжуються після так званого перемир'я, оголошеного Путіним на Великдень. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, запрошую вас поставити вподобайку під цим відео та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Отже, перемир'я зненацька, оголошене диктатором Путіним у п'ятницю вісімнадцятого квітня, добігло кінця. Як ми й чекали, самі окупанти його не дотримувалися, проводячи штурми на фронті та передислоковуючи техніку. Натомість звинуватили у непродовженні саме Україну, яка, мовляв, цинічно порушила умови, здійснивши обстріли попри припинення вогню. Про це пише Центр протидії дезінформації. Зокрема, росіяни інсценували провокацію у Донецьку, щоб звинуватити Україну у порушенні оголошеного ними великоднього перемир'я. У ворожих телеграм-каналах ширилися світлини, начебто обстрілу міста силами оборони нашої держави у суботу, дев'ятнадцятого квітня, коли перемир'я вже мало діяти. Насправді ж, наголошують аналітики, самі росіяни не дотримувалися свого так званого перемир'я, продовжуючи штурми та обстріли. За словами президента України Володимира Зеленського, лише за перші шість годин після оголошення Росією так званого великоднього припинення вогню відбулося триста вісімдесят сім обстрілів і дев'ятнадцять штурмових дій саме російської армії. двісті дев'яносто разів росіяни застосовували безпілотники. Крім того, на різних відтинках фронту станом на тринадцяту годину двадцятого квітня сталося п'ятдесят дев'ять російських обстрілів і п'ять штурмових дій від російських же підрозділів. Мета таких вкидів – звинуватити Україну у небажанні рухатися до миру та створити Путіну образ нібито миротворця. Україна ж у відповідних умовах діє та діятиме лише дзеркально, зазначив президент України. Але окупанти продовжують не просто звинувачувати нашу державу у бажанні воювати, але й наголошувати, що у наших сил оборони навіть за підтримки західних партнерів немає жодних шансів. Зокрема, у мережі поширюють інфографіку нібито німецької онлайн-платформи «Статіста». На ній можна побачити начебто кількість найманців, що воювали на боці зе ес у та загинули на Курщині. Найбільше нібито загинуло поляків – тисяча дев'ятсот шістдесят три людини, а найменше японців – лише четверо осіб. Серед найманців також фігурують громадяни Грузії, Колумбії, Франції, Німеччини, Великої Британії, Сполучених Штатів та Австралії. Вкид детально дослідили фахівці проекту VoxCheck. І це фейк. Статиста не публікувала таких даних. Пропагандисти вигадали інфографіку та скопіювали стиль оригінальних візуалізацій. Насправді німецька платформа «Статіста» не публікувала такої інфографіки на своєму сайті. Ці дані також відсутні на сторінках платформи у соціальних мережах.
Більше того, платформа не є першоджерелом статистичних даних і за основу бере дані інших організацій. Пропагандисти вигадали інфографіку Статіста. Зокрема, вони скопіювали стиль оригінальних візуалізацій і, ймовірно, за основу могли взяти графіку платформи ще за дві тисячі двадцять другий рік. У ній аналітики вказували країни, уряди яких станом на той рік надавали найбільший відсоток від свого В В П на допомогу Україні. На цій графіці можна побачити ідентичну стрілку, логотип платформи та інші позначки, проте пропагандисти забули додати у підробку джерело, яке вказує Статиста у своїх справжніх інфографіках. Пропагандисти ж створили фейкову інфографіку, аби вкотре поширити тезу про так званих найманців, хоча їх в Україні, як відомо, немає. Зеленському і компанії, на думку рашистів, взагалі немає діла до справ на фронті. А от за критику своєї команди, мовляв, може поплатитися кожен, навіть бойовий генерал. У соцмережах поширюють інформацію, нібито генерала, який звільняв Бучу, посадили за критику Володимира Зеленського. Дописи не містять жодних інших подробиць, лише зображення чоловіка у військовій формі, який, ймовірно, і є тим самим генералом. Про це також пише VoxCheck. Фахівці дійшли неочікуваного висновку. Це фейк. Такого генерала не існує. Крім того, що фото згенероване штучним інтелектом, у мережі немає згадок про причетну до звільнення Бучі людину з подібною зовнішністю. До того ж, у медіа та на правоохоронних сайтах немає інформації про переслідування за критику президента щодо будь-кого з публічно відомих генералів. У поширених рашистами дописах не зазначають жодних деталей про генерала, його ім'я, звання, військову частину чи будь-які інші факти, що могли би підтвердити його особу. Крім того, аналітикам не вдалося знайти у мережі жодної інформації про людину з такою зовнішністю, яка була причетною до звільнення української Бучі. Також на сайтах відповідних органів, зокрема Державного бюро розслідувань, немає інформації про порушення кримінальних справ проти будь-кого з публічно відомих генералів, відповідальних за звільнення Київщини від окупантів. Варто зазначити, що в Україні немає статті, яка передбачає кримінальне переслідування за критику президента. Проте навіть якби генерала посадили під фальшивим приводом, це спричинило би великий резонанс у суспільстві та активне висвітлення у медіа. Однак в українських медіа також немає жодної згадки про подібні випадки. Разом із тим, зображення генерала містить низку ознак штучного інтелекту. Шкіра обличчя нереалістично згладжена, а форма містить низку невідповідностей. На ній немає нагрудного знаку із прізвищем військовослужбовця, відсутні звання і шеврон, кольори орденів на планці не відповідають реальним і виглядають радше як випадково згенерована комбінація без логіки впорядкування стрічок. Також, якщо придивитися, можна побачити, що візерунок пікселя пливе. До того ж, статутна форма Збройних сил України не передбачає червоних гудзиків.
За допомогою інструменту Hive Moderation аналітики підтвердили, що з ймовірністю майже дев'яносто відсотків зображення створили за допомогою штучного інтелекту. Показово, що на акаунті, який поширив цей фейк, регулярно публікують подібний контент. Наприклад, пізніше там з'явився схожий допис про посадку генерала за критику Зеленського. Однак цього разу згадали конкретне прізвище і замість Бучі вже вказали загалом Київщину. Свавілля Зеленського так просто не минеться, бо ветерани, мовляв, уже готують заколот проти чинної української влади. На фейк звернули увагу у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Рашисти поширили допис, начебто, цитата, «ветерани дев'яносто п'ятої десантної бригади готують заколот та повалення влади Зеленського». Про таке писали численні пабліки та телеграм-канали російської пропаганди. Насправді, відзначають аналітики, це брехня, направлена на дискредитацію як військових, так і політичної влади в Україні. Саме підрив єдності українського суспільства зсередини, частиною якого є армія, мета цього та подібних вкидів та наративів. У поширеній дезінформації пропагандисти намагаються очорнити одну з найславетніших українських бригад, яка веде свою історію з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а бойовий шлях з дві тисячі чотирнадцятого. У назві бригади інформаційні посіпаки Кремля припустилися помилок, називаючи підрозділ то просто дев'яносто п'ятою десантною бригадою, то десантно-штурмовою. Правильна ж назва – дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада. Пропагандисти аргументують свою інформацію то міфічною заявою якихось ветеранів бригади, то інформацією від не менш міфічного українського подполья. Проте на жодних ресурсах підрозділу ніяких заяв від так званих ветеранів немає. Ну а ще кремлівські фейкороби не полишають іншу улюблену тему для вкидів – робота Т Ц К та С П. У мережі поширюють інформацію нібито від платформи United двадцять чотири про те, що Верховна Рада ухвалила законопроект, який прирівнює відеофіксацію та поширення відео роботи працівників Т Ц К до державної зради. Про це пишуть у VoxCheck. І це фейк. United двадцять чотири не поширювала такого відео, а парламент не ухвалював подібного закону. Ані на офіційному сайті платформи United двадцять чотири Media, ані на сторінках медіа у X, Інстаграмі, Фейсбуці чи Ютубі немає такого відео. На сайті фандрейзингової платформи United двадцять чотири чи в її соціальних мережах цього відео також не знайти. Крім того, жодне авторитетне видання не повідомляло про ухвалення подібного закону. Відео помітно відрізняється від справжніх сюжетів United двадцять чотири. Зокрема, в оригінальних завжди вказують джерела матеріалів, чого у випадку рашистів немає. До статті сто одинадцятої «Державна зрада» Кримінального кодексу України не вносили жодних змін, які стосуються відеозйомки роботи Т Ц К. Останні правки ухвалювали аж у квітні дві тисячі двадцять другого року. Тоді розширили визначення державної зради, включивши пособництво державі-агресору. Стаття сто одинадцята охоплює перехід на бік ворога, шпигунство та надання допомоги в підривній діяльності проти України. Жодних згадок про Т Ц К там немає.
Наразі закон напряму не забороняє знімати роботу співробітників Т Ц К та С П у публічних місцях. Обмеження на відеофіксацію накладає стаття сто чотирнадцять два Карного кодексу. Згідно із нею не можна знімати військові частини, розташування військ, переміщення техніки, роботу протиповітряної оборони або інші дії, що можуть зашкодити обороні держави. У наказі Міністерства оборони України номер п'ятсот тридцять два від шостого серпня минулого року є норма, що стосується відеофіксації у контексті Т Ц К. У ній йдеться про дозвіл для працівників Т Ц К та С П вести відеозйомку своїх дій. Документ регламентує використання портативних відеореєстраторів під час перевірки військово-облікових документів громадян у період мобілізації або дії воєнного стану. Однак нічого про відеофіксацію з боку цивільних там немає. На цьому все. З вами був Олександр Крумін. Ви дивилися PTV UA. Обов'язково поставте цьому відео вподобайку та залишайтеся у нашій компанії, підписавшись, адже попереду ще багато цікавого. Ну а нині бережіть себе, на все добре. Слава Україні!